Мені поставили дуже класне запитання, а що таке бути тут і зараз, і головне, як досягти цього стану? Справа в тому, що я днями записувала сторіс, що я побачила в метро чоловіка, який відрізнявся від всіх інших якраз тим, що він знаходився в цьому стані тут і зараз, і він його випромінював. І оце те, що його вирізняло з-поміж інших. Я, як людина, яка сама прагне якомога частіше знаходитись в такому стані, можу сказати, що є кілька таких важливих моментів, аспектів, на які ви можете звернути увагу. І перше, це для того, щоб знаходитись тут і зараз, все, що ви би не робили в цей момент, п'єте каву, миєте руки, ви маєте зосередитись на цьому процесі і робити це не на автоматі, ви зосереджуєтесь. А завданнячко із зірочкою – це ще намагатися робити це з любов'ю або ж отримувати задоволення в процесі. Тобто ви вмикаєте на максимум всі свої відчуття. Не робите щось паралельно, запускаєте проекти, про щось думаєте, там ногою прасую, а рукою щось пишу. Я просто роблю тут і зараз те, що я роблю. П'ю каву, значить, я тільки п'ю каву, і я тільки в цьому процесі. І я знаходжусь тут, і я максимально вся в цьому процесі. Ось що це означає. І другий момент – це дуже хороший зв'язок із своїм тілом. Ми часто всі в голові. В голові, тобто ми щось обдумуємо, про щось мріємо або хвилюємось про щось, так, щось там перетравлюємо в голові. Ну, зрозуміло, є такий процес, але бути тут і зараз означає, що просто в цьому моменті бути. Не перетравлювати те, що було, не хвилюватися про те, що буде, просто знаходитись зараз, ось тут, де я є, на максимум включити всі свої відчуття. І якщо я, не знаю, наприклад, іду вулицею і ем, дивлюсь на прекрасний пейзаж, то я ним захоплююсь і насолоджуюсь на двісті відсотків.